Гравці клану Мрія, я вас вітаю. Сьогодні зроблю розіграш трьох призових скінів серед тих, хто увійшов в топ триста цього сезону. Сезону, що тривав з двадцять другого жовтня до п'ятого листопада. Sorry, що я трошки затягнув з цим, просто був не вдома. Ну і от нарешті можу серед тих, хто увійшов в топ триста, навіть... Ого, я на дев'яностому місці. Серед усіх, хто увійшов в топ триста, розіграти три призи. От у нас, наприклад, навіть п'ять матчів давали можливість потрапити в призову зону. Тобто не так багато треба було зіграти. Призи у нас наступні. Dual Beretta Melodrama Factory New, базовані берети. ем ка Nightmare Field Tested і ес ес джі Bloodshot Field Tested теж. Ну і зараз на Random точка org серед усіх, хто ввійшов в топ триста, ми трьох переможців знайдемо. By the way, вітаю людей, які виграли найголовніші призи цього сезону. Тут, тут, тут дуже серйозна боротьба була, по двісті матчів зіграно. Ну і всім іншим теж респект за участь. Теж багато людей старалося, і тридцять п'ять призових місць, зараз буде тридцять вісім. Хоча, можливо, хтось з тих, хто в топ тридцять п'ять, теж виграє. Поїхали, почнемо з базованих беретів. Це, як на мене, найприкольніший приз. Е, значить, я заходжу на random точка org, від одного до трьохсот у мене тут вже виставлено, і генерую номер людини, яка забирає собі берети. сто двадцять дев'ять. Шукаємо сто двадцять дев'ятий номер в топі. І це зет ікс сі Meow, представник <laughs> Гватемали, чи що це за країна? Ну, sorry, я там на-, на-, настільки добре в прапорах не орієнтуюся. Але тепер у тебе є базовані берети. Вітаю тебе з цим. Ідемо далі. Ем, ем ка Nightmare. Генерую. двісті п'ятнадцяте місце. двісті п'ятнадцять, двісті п'ятнадцять. Це Дикий Панос. Прекрасний нікнейм. Е, чудова аватарка. Тепер ще й ем ка Nightmare у тебе теж є. І останній приз ес ес джі Bloodshot. чотирнадцяте місце. От якраз людина, яка потрапила в призи, виграла собі ще дещо. Everneal, крім ей ві пі Fever Dream, тепер буде ще й ес ес джі Bloodshot. Прекрасно. Мої вітання. сто три матчі зіграно. Я думаю, що більш ніж заслужене подвійне нагородження людини вийде в цьому сезоні. На цьому все. Дуже всім вдячний. Залітайте, новий сезон листопада вже триває. Цього разу призи стали ще крутішими. За перше місце Factory New Falchion Knife Lore. Ну це прям муа, цукерочка. Друге і третє місця — це рукавиці. Далі у нас девайси HyperX, е, мерч від Monte, купа різних скінів, чашка Голі від M Q Q. І глобально у нас двадцять вісім призових місць в цьому сезоні, який триватиме з шостого по двадцять друге листопада. Всіх дуже чекаю в клані Мрія. Лінк на клан, хто вперше дізнався про нього, є в описі під цим відосом. Підписуйтесь на YouTube канал, слідкуйте за новинами в клані Мрія. Всіх чекаю, грайте разом з іншими українськими гравцями і боріться за топові призи. Всім бе-бе!